п'ятнадцять років працював перукарем, а з початку повномасштабного вторгнення змінив ножиці та машинку для стрижки на зброю. Рівнянин Анатолій Панчук пригадує, що у дві тисячі двадцять другому, як і більшість чоловіків, пішов у військкомат.
Сформувалася бригада, я вступив в цю бригаду, і ми відразу поїхали на, на схід, на Донбас. Війна як війна. По-всякому. Не можна сказати, що тяжко весь час чи легко весь час, по-всякому.
Анатолій був сапером. На Бахмутському напрямку потрапив під танковий обстріл.
Це було, це було ніч. Я виходив в зону евакуації, я був сам, ну і так вийшло, що прилетіло. Прилетіло, але потім хлопці мене підібрали, вивезли.
Чоловік втратив ногу, проходив тривале лікування, реабілітацію в багатьох містах України. Після протезування буквально вчився заново ходити.
Починаючи від Дніпра, ну і далі Київ, вісім місяців госпіталя, потім Львів, реабілітація. Нас, наш госпіталь військовий рівенський, лікарня залізнодорожна друга.
Зараз Анатолій повернувся до справи, якій присвятив немало років. Знову обслуговує клієнтів у перукарському кріслі. Каже, з протезом працювати тяжче.
По бокам коротко, з нуля там плавний переход. Ну і ввечері зверху теж більше зняти.
Відчувається, що то, знаєш, не своя, не рідна.
Але чухається.
Але чухається, з часом болить того, що немає.
Да, вже.
Після повернення до роботи чоловік продовжує навчатися, проходить курси.